Доброго ранку, ми знаходимося в місті Миколаїв. Приїхали за машиною, яку будемо везти на Донбас. Ось така у нас тут челночна історія. Зараз будемо щось вивантажувати. Богдан Миколаївич, як завжди. Працюй давай, а не маши камеру на Ютубі. Так, дивимось. Ось ця ластівка. Десь тут від неї заховані ключі. Тут така цікава система. Ага. Фонарі, схоже, їй не потрібні. Так, ось дивіться, як використовуються дірочки в кузові. Ну все, зараз будемо пробувати його запускати. А, він же ж праворульний. Ай, ладно. Яка чудова погода для роботи. Просто неймовірно. Зараз Миколаївич роздуплиться, де перша передача. Ні, назад! Открой окно! От навіщо ти кермо крутив? Хто тебе просив? Давай назад. Кермо сюди трошечки. Хоч, під'їжджай. Отак рівно і заїжджай. Так, дубль перший.
І ніхто не хотів признав.
Ми на першій точці. Вже ось Богдан Миколайович розклався. Відв'язали машину. Зараз будемо її заводити, звантажувати. І далі у нас, в принципі, ночівля. І до неї ось ще ми віддамо пару гуми. Віддамо хлопцям паливо, щоб вони нас на завтра заправили, бо завтра у нас місто Дніпро. І відвеземо на ремонт нашу автівку Mazda B2500. Поки по часу ще більш-менш нормально, десь п'ята година. І ось такий тут двірничок. Вон хлопці також на евакуаторі машини везуть військові. Ну, погнали.
Крилом, що спинаючи лишає землі лиш тінь.
Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, ми тримаємо курс на Дніпро. Вивозимо нашу Mazda B2500. З неї якісь проблеми з паливною апаратурою. В Дніпрі домовились здати її на ремонт. Будемо сподіватися, що відповідь буде швидка і не сильно травмуюча в плані фінансів. Ну, це вже подивимося. Так, друзі, Мазду лишили. Ось така зараз у нас обстановка. Потрошечку починаємо рух на Донбас. Зворотній шлях, сподіваюсь, буде кращий, ніж зараз тут є. Ну, бачите самі, яка ситуація. Комп'ютер попереджає про ожеледицю на дорозі. Ну, потроху будемо виїжджати. Добралися до Донецької області. Погода, ну, як ви бачите, секунду назад у вас було відео з Дніпра зі снігом, а тут йде дощ, а в Межовій, яку ми проїхали 10 хвилин тому, поворот на неї 30 км від траси, зараз просто нереальна метіль йде. Ну, ось такий він тут стик Дніпропетровщини і Донбасу з такими ось погодними приколами.
Та коли є в кишені пачка.
Так, п'ята ранку, це третій день нашої поїздки. Починається він в місті Дружківка. Десь тут за пару хвилин зупинимось і будемо кріпити автомобілі. Процеси ніякі знімати не буду. Буде така, ну, люта праця. Це нема часу на зйомки. Вже покажу результат цього завантаження та обв'язки. Будемо вести дві машини.
Ну, можна там якби тільки удачі нам побажати. Ще вперед! Ще вперед, поїхали! І що чуть-чуть? Хорош?
Сьогоднішній день
Все, став на передачу, все, що працює. Ручник працює, став, не працює, став. І передачу.
що зминаючи лишає землі лиш ті, та коли є в кишені пачка цигарок, отже все не так погано на сьогоднішній день.
Так, ну ось така у нас ранкова обстановка. Знову аварія в дереві, машина. Доволі таки, схоже за все, серйозна. Їдемо дуже повільно. Так, друзі, кращого краєвиду сьогодні ви вже не побачите. Ось так зустрічає нас місто Добропілля своїми засніженими териконами. Так, друзі, в чергове вирвались з Донецької області. Сьогодні ось така в нас загрузка. Ух, в якому це все стані. Зараз треба буде все перевірити, що там у нас по ременях. Оцей треба підтягнути, і цей також. Ну і попереду у нас ще декілька зустрічей і їдемо в Одесу. Ялинка впала, Новий рік буде такий же гівняний на Донбасі, як і ця впавша ялинка.
Щіпочка працює. Наша допоміжна технічка поки приймає таку роль, ця машина, поки вона готується. Пригнали тут недалеко від сервіса. Зараз будемо це все зчіпляти і лишати машину. Система, як ви бачите, працює. X-Trail навіть доїхав без втрати масляного фільтра, а не так, як це було минулого разу.